шістнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року чергову спробу незаконного вивезення через митний кордон України предметів зафіксовано службою боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Київської обласної митниці. тридцять дев'ять з половиною кілограмів необробленого бурштину знаходилося у двох валізах, що належали громадянці Китаю, яка відлітала з України до Пекіну авіарейсом транзитного сполучення. Іноземка своїми діями обрала канал, позначений символами зеленого кольору – зелений коридор. Саме цим жінка засвідчила, що переміщувані нею через митний кордон України товари не підлягають письмовому декларуванню, оподаткуванню митними платежами, не підпадають під встановлені законодавством заборони та обмеження щодо вивезення з митної території. Бурштин було виявлено під час проведення митного контролю у багажному відділенні на рентген-апараті служби авіабезпеки державного підприємства «Аеропорт Бориспіль» в двох валізах, обгорнутих пакувальною плівкою. В кожній валізі містилося по три пакети з речовиною природного походження коричневого кольору з різними відтінками, що мають ознаки дорогоцінного каміння, а саме бурштину. На момент проходження митного контролю належним чином оформленої митної декларації та дозвільних документів громадянка Китаю не надала. До інспекторів митниці з приводу декларування не зверталась. Складено протокол про порушення митних правил. Бурштин вилучено до винесення судом рішення у справі. На даний час триває експертиза та оцінка каміння. У першому кварталі дві тисячі тринадцятого року Київською обласною митницею заведено сто п'ятдесят чотири справи про порушення митних правил і за попередньою оцінкою вартість предметів порушення митних правил складає дев'ять мільйонів сто п'ять тисяч сімсот тридцять сім гривень. Реально вилучені предмети у дев'яноста восьми справах на суму вісім мільйонів сімсот шістдесят вісім тисяч чотириста сімдесят три гривні. Кількість справ, за якими встановлюється вартість, двадцять чотири. Інформація надана представниками Київської обласної митниці Міжнародного аеропорту Бориспіль. Лія Бурлака, новини, телеканал Бориспіль.